Помінялося, як на мене. О, слухайте, нова карта! Альо! Ніхера подкрутило. Зразу на нову карту. Бачу, куди тебе клан двадцять сім золота? Це. Ой, божечки, я показав не той клан, я вибачаюся. Я забув, я ще ж, я ж діукер ще. Вибачаюся, я ще в діукрі. <laughs> Мій клан по під цей можу показати. Так, нова карта. Дивіться, вангували фланг тяжів, це фланг СТшок. Значить, йдемо на фланг СТшок. Я ж я в першу ж катку зайшов на нову карту. Ну, по ідеї, поняв, Грінді, і вона зараз має більший шанс випадіння, по ідеї, нова карта.
Доброго вечора. Ми з України.
Десь я таке чув, що типу, якщо нову карту релізять, то Wargaming трошки більший шанс дропу на цю карту видає людям. Але це таке, не факт. До речі, вона така трохи так собі. Дослідження всі аж до десятки закреслення, але треба всі модулі. А, типу, якщо по модулях, то да, я думаю, вливай, це підкай, не парся. Якщо тебе по модулях все відкрито, то да, вливай. Так, я грав вже двадцять більше не випало, поняв. Ну так, давайте чисто в розвідочку. Ну так я і так як я вангував, дивіться. СТшки сюди поїхали, тяжі поїхали на той фланг грати, ЛТшка по полю. В принципі, я в розкатку, в розкатку по зміг. Скажімо так. В розкатку, в принципі, я зміг. О, крис, крисюки стоять, це теж я вангував, що будуть стоять, камні, кущі, криси, всі діла. Ну ми робимо агресивний піджим чи що? Ну, кран в центрі, то якийсь, не знаю, нерозумна людина на крані в центрі. Кущі маленькі. О, хе, хвоїнка, привіт.
Ой, світло дали.
<laughs> А що таке хвоїнка? Та знаєте, який ми прикол, по ідеї, можемо зробити?
Ну таке. Смерть ворогам.
А, блядь.
Nice альфа. Ну таке. Welcome to Ukraine, сука.
Пацани, а що случилося? <laughs> А що случилось, пацани, на новій карті? <laughs> А де ви ділися? Тупо фугасами розтрахав усіх. <laughs> Буданов, озвучка моя особиста, можна скачати під стрімчанським її. Там є посилання.
Смерть ворогам.
Вона закріплена під стрімом. Там є текст, в архівчику текстовий документ, друг, що як не знаєте, встановити. Е, так що цей. Так, народ, трошки хп нема, зараз будемо по чатик потім після боя зайду. Надо акуратненько дограватися це все діло. Не хочу світитися, ну, засвічуся мороз, розумієте все?
Тікай, кажу, по нозям б'ють.
У, це було больно. Не поняв, це блайнд був? А ну, щось не поняв.
Ой, світло.
Ну. Типа, сидяха мене блайндом чуть не пробила. Не прибила тоді. Де розломи? А, можливо, до речі. Можливо, не виключаємо такий, такий варіант розвитку. Так, получається, що два п'ять сім мають пушить, да? А, тут простріла нема, офігеть.
Ну таке.
Блін, який важнючий постріл не залетів. А!
Скіл подрубив, пушку пробив, світло дали.
Я можу засвітитися, кстати.
Кай.
Добре, що прочи... прочитав цей момент, що світануться можу. Добре, що прочитав цей момент. Що світануться можу.
Блять.
Ой, світло дали. Тікай.
На стандартах грузив, а там шкода вийшла. Тільки закрито всі ці прокидки.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Ой, світло дали. Тікай.
Бля, вона піпець отак вузька. Вона трындець вузька.
Найс, альфа.
Ой, світло дали. Тікай. За крейсером Москва.
Чувак АФК стоїть, блядь, щоб ви розуміли. Як же ж його не вистачає.
Welcome to Ukraine, сука. У, це було больно.
Ой, світло дали. Тікай.
Я стрімер, я нагибаю.
Надо на той фланг їхати срочно. Сейчас можуть приїхати по цій стороні до хера народу. <clears throat> Так, народ, сорі, весь в поту. В якихось низинах хтось катається. Надо дистанцію розривати. <clears throat> Блядь, а як Борис, сука, засвітився то?
Ой, світло дали.
Диви, диви, що на бабахи робить.
Тікай.
Чувак. Не хватає мене висоти всіх Д П М тут.
Найс, альфа. Ну таке. Ну, в смислі, блядь?
Бля, чого цей просто ультраважливий посил не пробиваю? <clears throat> Три шотника осталось, по суті. Практично. Персивал, центр імба. Блядь, які ж таймінги, сука, секундні. Карта, знаєте, чим прикольна? Ну, дуже багато поворотів.
Ой, світло дали.
Смерть ворогам.
Тікай.
За камнем стоїть.
Що, братан, больно в ноге?
Ой, світло дали. Тікай.
Де мене хп ділося, блядь?
триста вісімдесят дев'ять, сука, два! Рандом просто так. Шо нахуй? Просто рандом, блядь. Палиш, там нагибаєш, тащиш в один три, один три тащиш, розйобуєш по розкатах, по підкатах, да. На тобі, блядь, од рандому, сука. Не догнув, блядь. Сука, не догнув, блядь. А роз'їбав же ж, переграв повністю, блядь. Всіх переграв же ж. Та я без жартів кажу, Ксент імба. Майже колобу. Да ну, по-перше, один три остався, до колобка дуже далеко, по-друге, карту то проїбав. Бураск, не, я не розумію, як Бураск злився, чувак. Оце дуже важливо було, як він від бабахи там відсох. Жесть же ж просто. М-м. К сім К два К, ти що сам <laughs> получається, як да. І п'ять таки, ото знаєте, що теж не, е, цього не забрав, попав у піксель, три подряд шота даю, два пробиває, третій не пробивається. Там теж мінуснув би було проще. Було проще. Імба чи імбіше? Ну імба, блядь, реально танк огонь. Да-да-да, Вінер. Майстер при поразці. Тут планка не дуже така велика. Власне, треба було. Ну там, ну, там, ну, по інтуїції скільки? Півтори секунди перезаряджаюся. Він же ж то реагує на цей весь момент, розумієш? А там же ж, ну, він же ж теж реагує на цей момент. Якби в лоб вийшов, понімаєш? М. Якби в лоб вийшов.
Я просто вже на такий прикол, я виходив на скорості з розрахунком, е, що про, прорентгенівся від нього на під'їзді. Це не просчот був. Ну, якби, якби акуратненько виходив за угол, то може би дав тичку, поки він роздуплився, б я б поки на мене виїжджав, би я б ще одну, ну, зарядився б, можливо. Можна було краще зіграти, так, звичайно. Але я рандом трошки нахер послав. Треба було тараном влітати, типу, знаєш. Та ну, а почав бій як. В мене упоролася ця бабаха, блядь, я там чудом ви... Ой, бабаха. Е, петеха, я там чудом вижив. Я там піпець чудом вижив, по факту. І жопою танконув стежку, там, ну, коротше, дуже багато фарту в мою сторону було. А в кінці урівняли цей фарт. Нормально попутнули на цьому, на центі, нормально. Ще я десь у блайндав. А, це останню тичку не зарахувало, я понял. Ну, сім тисяч шістсот, нормальний результат, блядь. Йдемо далі. На